Вітаю, шановні, на нашому каналі. Ну що можу сказати? Мінус дев'ять, а ззаді було мінус дванадцять. Нарешті, нарешті прийшов мороз. Ненадовго, звичайно, через пару, я думаю, днів воно все відійде. Ну, це, я би не сказав, це якийсь там сніг, колись там чуть-чуть впало снігу, він тут лежить. Ну, я якраз туди в такому, в Квебеці, в такому регіоні, от я тут зараз проїжджаю, тут завжди саме-саме нижче. От тут і температура нижча, і снігу тут більше випадає. Але все одно я рухаюся до теплішої сторони нашої, вже Нью-Брансвіка, там, де все-таки в нас тепліше, однозначно. Тому, тому от така справа. Ну, сьогодні, скажімо так, опять же ж, поговоримо про професію. Е, хочу вам сказати про такі міфи певні, які, от на яких я сам теж тут, коли приїхав давним-давно і слухав, коли мені оце розказували, і теж в це свято вірив. Першим ділом, що мені завжди нав'язували, така багатьох думка була, що от то-то в Канаді на місці заробити не можна. От самі більші гроші – це коли ти їдеш на ю ес ей. Як водій. Я ще раз наголошую, я не говорю про овнера, тому що ми не овнери, ми просто водії, ми на компанійських машинах. От оця от мені, хоч я ще на Ірвінгу працював, і я думав, ох, блін, як от там, напевно, каса буде. Який рік я вже їжджу на ю ес ей, я хочу вам сказати, народ, я тої каси ще й не побачив. Я питаюся, де та каса? Коли я вже почну на тому ю ес ей заробляти? Все банально просто. Я вам на повному серйозі кажу. Е, я навіть не знаю, як вам роз... Ну, от ці, от ці всі басні Крилова, які розказують один одному, то переказують про ці великі е, гроші, що ти там як мінімум там будеш мати там на дві тисячі, на три більше. Е, ну, це, повірте, це такий чос самий натуральний. Е, що я можу вам сказати? Порівнюючи, тепер я можу вернутися, порівняти на місцевому рівні, що я працював на Ірвінгу. І я можу сказати, що на Ірвінгу я заробляв, ну, точно не менше. Розумієте? Да, можливо, в мене робота була більш тяжкішою, в плані такому, що, ну, як вам сказати, нічні зміни чи ще щось, но заробітки були не менші. Це настільки абсурдно, от від мене буде вам звучати, я вам на повному серйозі кажу. Тому коли багато хто там рветься в ю ес ей їхати, там, щоб це, що буде більше платити, народ, це все, ну так знаєте, боже, я навіть не знаю, як щоб так сказати, щоб багато кому не розбити мрії. Ну, в принципі, не вийде воно дуже так круто. Якщо навіть брати там другі якісь Провінції, я вже там не буду брати Нью-Брансвік, хоча я і Нью-Брансвік не рахую дуже в тому плані поганим. Я вам скажу чому. Тому що в мене mileage, виходить, досить такий великий. Хай буде вони, мені менше платять, але все одно майлів я проїжджаю теж достатньо, якби виходить. А там, якщо ми візьмемо Онтаріо, в них завжди буде менше майлів получатися. Це в тому плані однозначно, тому що вони не роблять такий великий круг, як я роблю. Хоча в них більше. Але тут же ж, виходить, десь дорожче, десь дешевше. Коротше, ну, одним словом, це більше міф про великі заробітки, коли ви поїдете на ю ес ей. Можливо, це колись і було так, я не спорю. Можливо, там колись там років, не знаю, там шість-сім назад, можливо, так і було. Зараз, повірте, це точно не, ну, це неправда. На місці можна ті гроші заробити теж вже. Я так розумію, що тепер можна і на місці заробляти гроші такі самі, тому що вона так вирівнялася. Тобто там зарплата піднялася, тут за майли лишилася та сама оплата плюс-мінус, ну там можна цент на два піднялося. В основному вантажі, скорість так якби впала, вантажів недостатньо, але мало того, тих ще вантажів і дороги, ну я вам точно скажу, повірте, їжджучи по Нью-Джерсі, по, от, об'їжджаючи Бостон, там, на тих окружних, на тому всьому, Філадельфія, там, Нью-Йорк-Сіті, ці всі міста, вони надзвичайно вас тормозять. Тобто, ну, тобто ти не проїжджаєш. Тут я по Канаді за цей період якби, часу я проїжджаю реально набагато більше. Тобто, хай буде навіть, я буду вам казати, що хай Канада менше платить, туди-сюди, але я тут більше проїжджаю, мені тут скоріше йде рух, чим в ю ес ей. Тому я хочу бути з вами завжди якби відвертим, тому, ну, я не знаю, я не бачу тут такої великої переваги. Ну, хтось може мені сказати, чому ти працюєш, не міняєш. Ну, друзі, по-перше, я працюю, я ж не то, що працюю, просто не дивлячись ні на що, що я взагалі не беру нічого до уваги. Тобто я, звичайно, дивлюся, розглядаю різні варіанти, де би можна було якби себе пристроїти в кращому випадку, тому що, в принципі, я зараз не бачу це таким великим пріоритетом. Тобто, колись всі рвалися відкрити там візу ю ес ей, получити, щоб їхати, власне, на, на Штати працювати. Я зараз не бачу того пріоритету. Тобто, для мене воно не стало, для мене, ну, я не знаю, мені по Канаді нормально, кайфово працюється. <laughs> Хоча, може, тут і менше, але все одно, якби, ну, все одно дома є дома. Ну, ми не будемо, не треба просто робити все в одну справу мішати, тому що порівняно з бізнесом траковим в Канаді і в ю ес ей, це є два різні бізнеси. Треба добре це розуміти. Тут хто старається і думає, що от якщо я буду в Канаді працювати, їздити на ю ес ей, я буду мати то, що, ну, чуть-чуть менше, ніж в ю ес ей мають. Це Ну, помилка величезна. Тому що при будь-якому розкладі в ю ес ей вони більше мають. В них є більше пріоритетів, тому що вони не зупиняються, в них немає кордонів. Тобто це все впливає на те, що вони скоріше рухаються. І ну, це, це має значення. Якщо хто би там що не говорив, який би там не був кордон, ти завжди, ти можеш там два рази проїхати швидко кордон, третій раз їхати, зависнути там на півгодини, на годину, а це все твої гроші, ти, це все безкоштовно. Це все безкоштовно ти стоїш. Тому я зараз точно можу вам сказати, що оцей міф про він розві... розвіяний повністю. Нема цього, що колись, можливо, було. Нема. Ну, але я колись не їздив, я теж вам не можу сказати, як колись було. Можливо, колись і дійсно було там дуже-дуже солодко працювати. Тому всім, хто приїжджає сюди, не слухайте і не ведіться на те, що вам починає там по вухах їздити, що ви там прям будете заробляти. Ви заробите трохи більше, але це не буде так настільки вам і грати в життєвому вашому е, фінансовому бюджеті, що ви прям там розцвітете, як майська ружа, розумієте? Будете е, грошима наліво-направо розкидатися, тому що ви їздите на ю ес ей. Це може коли, ну, бути там в розмірі п'ятсот, шістсот, сімсот доларів, нам, ну, типа, якби різниці от від заробітку, що на місцевості десь знайти роботу і так. Це все є, якось так воно зараз виглядає. Потім ще, що я теж, на рахунок провінції теж, от мені завжди теж перед тим, як я, ну, почав тут жити, працювати, теж от на ті розкази всі про провінції, що треба їхати в там ті провінції, що там все поміняється. Зараз я точно розумію, що їхати тільки треба туди, там, де є конкретна робота. Якщо в тебе там роботи немає, пертися в якусь провінцію немає сенсу ніякого. Ну ніякого взагалі. Тобто є робота, і то, що треба проїхати, подивитися, чи вона ще підійде. Тому що, ну, живучи в одному регіоні Канади, ти привикаєш до певного такого життя, до певного того устрою. І коли ти приїжджаєш там, де холодніше, там зовсім інакше. Тобто, я вам ще раз говорю, от це, що ви зараз бачите тут, якщо ми візьмемо там Манітобу, Альберту і туди, там, там зовсім інакша погода. Там не сонечко не світить, там вже сніг, напевно, по коліна. І з такими конкретними, то що в мене сьогодні там мінус вісім, але через два дні е, взагалі сніг, ну тобто якби мороз відійде, і опять буде плюсова температура. Е, плюс до того весь е, наступний місяць передають просто дощ зі снігом в плюсових температурах. Ну, це я взагалі не рахую, що це якась зима. Тобто там набагато довше та зима продовжується, і треба це так само розуміти, коли люди починають оце розказувати, що о, там краще, там кращі зарплати, там краще. Ну, там і умови суровіше набагато, там суровіше, там треба розуміти таку ситуацію.
Ну, скажу так, що при зарішніх тих всіх розкладах, які є там по візах, по тому всьому, в принципі, хто встиг собі там поробити, ну, вибір досить великий. Можна їхати в Канаду, можна поїхати в ю ес ей працювати, вибір за вами. Якщо багато хто там запитується теж на рахунок от, <clears throat> життя в кабіні, ну, чи це вигідно, друзі, ви повинні розуміти, я навіть, ну, ми навіть з дружиною плануємо стрім зробити на рахунок тої теми, от, власне, з тим, з роботами, з тим всім, щоб розуміти, щоб, ну, якось на свій такий е, простий розсуд вам розказати, як воно тут, в принципі, виглядає, оця вся справа. Тому що от люди, е, ви рахуєте так, як в Європі. Повірте, ви повинні про це забути. Тут це не є Європа. І треба це дуже добре розуміти, тому що багато хто рахує, що от я буду жити в кабіні, я буду, ну, там, економити, в мене будуть кращі цей, в мене буде хороший там заробіток. Я вам можу сказати, ви можете жити в кабіні безкінечно, але ви не будете заробляти, якщо ви не будете їхати. Тобто ваші всі вихідні, вони вам будуть не оплачуватися, ви будете жити безкоштовно, тобто всі рестарти, ті, ну, так звані там сорок п'ятки, які ви будете робити, ви так само е, будете їх безкоштовно стояти. Не так, як в Європі, що вам в Європі хоча б там, ну, комусь там повне платять, там закривають день, комусь там половину, ну, немає різниці. Тут вам ніхто закривати їх не буде. Тобто це буде ваше. Е, якщо ви не їдете, ви так само не получаєте грошей. Якщо ви там в Європі мали, вам все одно день закривають, тут ніхто вам день закривати не буде. Тобто, ну, нема всього, нема роботи, стоїте, файко курите. Е, я вам розказую не про те, що а взагалі там фірми не закривають чи ще щось. Ні, є фірми, які можуть закривати. Моя фірма, наприклад, вона мені закриває. Якщо я там стою е, без роботи день, я можу вам сказати, що мені платять за це е, в районі сто п'ятдесят доларів. Ну, мають платити, скажімо так. <laughs> Мені ще не платили, але мають платити, розумієте? Тобто є свої певні нюанси, але це не кожна фірма. І це треба розуміти. Ви можете попасти на таку контору, яка вам взагалі нічого не буде платити. Я фірму вибирав вже, ну, що ви повинні розуміти, вже з досвідом, розумієте, йшов на фірму. Тобто я не йшов вже просто як людина, яка без досвіду канадського, чи там перша робота, чи працює за документи. Тобто всі остальні фірми, ви це повинні розуміти, скоріше всього, вам не будуть виплачувати. Тому можна жити в кабіні до безкінечності. Але чи ви більше заробите? Я ще раз говорю, Канада – це не про заробітки. Народ, це не є ця країна, що ви сюди приїдете і будете заробляти там в панчоху гроші складати, потім ту панчоху на плече і полетите назад десь, де ви там собі захочете. Тут навряд чи так вийде. Я навіть зараз би не сказав про ю ес ей, що ю ес ей це вже про заробітки. Мені здається, що в ю ес ей теж все настільки кардинально помінялося зараз і з роботами, і з зарплатами, і от з тим інфляцією, що, ну, я думаю, що там теж вже не так солодко, як би всім би хотілося. Ну, там все, все одно там краще, ніж в Канаді. Це треба теж визнавати, я нічого не спорю. Однозначно, там все-таки краще, але це теж не, не цей пік, не цей рівень. Ну, будемо сказати, що, ну, якось там я розчарований чи ще щось. Ну, як я розчарований? Тут життя таке є, на жаль. Є підйоми, є. Будемо чекати, коли в канадському е, транспортному бізнесі буде такий підйом, що будуть хороші гроші платити. Будемо надіятися на це в крайньому випадку. По провінціях теж, ну, Канада, я ще раз говорю, Канада, в принципі, всюди холодно. <laughs> А в яку частину ви, в принципі, не поїхали, плюс-мінус холодно. Провінції теж вибирати, ті от міфи, менше людей слухайте, дивіться по роботах. Є робота, значить, вибирайте цю провінцію. Так само, якщо ви плануєте мігровувати, так само менше слухайте ці міфи про великі гроші, космічні зарплати, там десь, що ви там поїдете в Альберту, і ви там десь попадете на якусь супер таку роботу, що там будете мати супер великі гроші. Це теж багато міфів, розумієте? Тому що на таких роботах своїх хватає народу. Треба все так більш, ну, тверезіше дивитися. Я точно можу сказати, що, в принципі, ну, весь то, що я зараз, ну, я би не, я би не сказав, що я на щось дуже так аж, ну, жаліюся чи ще щось. В принципі, ну, терпимо. Можу вам точно сказати. От, от мене зараз терпимо. Тобто я не бачу такого якогось надзвичайного, ну, може, хотілося, звичайно, може би хотілося би краще, щоб там туди-сюди. Але як водій зараз, мені здається, що я, от зараз я, власне, в тому, от коли зараз все таке не, нестабільне, як водій я все-таки виграю. Тому що мене голова, голова мене, в принципі, не болить зараз ні за що. Ну, подивимося наступний рік, коли прийде, як воно буде, як буде з тим ю ес ей, їздою на той ю ес ей. А може я поміняю роботу, а може взагалі піду, якщо знайду десь роботу добре оплачуємо на місцевості, то, можливо, і плюну і буду працювати на місці. Тобто я навіть не знаю, я навіть не хочу. А може трак свій візьму, розумієте? Тобто, ну, народ, коротше, в тому плані я, якби, планів у мене багацько. Дивлюся на то все дуже... У мене так само, от мій агробізнес так само, в мене на нього теж великі плани, я теж потихеньку, і там треба гроші вкладати. Тобто я би не сказав, що прям я так жаліюся, що в мене, власне, на цій роботі я щось там Не сильно там, ну нормально, повірте. Ви, я завжди буду казати, ви не забувайте, я в сім'ї працюю один. Розумієте? Тобто, щоб хто би мені би що не говорив, я в сім'ї працюю один. Я сім'ю повністю сам отримую. І тому, коли правильно і з розумінням розуміти цю специфіку роботи, тобто реально розраховувати, що ви будете мати, я буду вам завжди казати, що першим ділом вам потрібно, щоб ви могли в цій професії себе відчувати нормально, впевнено, вам треба отримати піар. Все, остальне це все вже є лірика. Зарплати, ви не будете їх мати, на робочих візах у вас не будуть великі зарплати, вам все одно будуть чомусь обмежувати. Ви не будете все одно получати достатньо тих всіх бонусів, які ви можете получати, коли ви на, <clears throat> на нормальних документах, тобто вже як на постійним е, мешканець. Ви це все повинні враховувати. Не можна, повірте, не судіть по тому, як ви працюєте на робочій візі. Це зовсім інакша кухня, зовсім інакша. І зарплати інакші, і все по-інакшому. Тому я вам всім кажу і буду завжди казати. Майте свою голову, друзі, однозначно. Потім з пальнем теж людина була, я відповідав, але я ще теж і тут про пальне скажу. Е, про пальне, ну от, в мене не, зараз не працює Вебаста. На жаль, будемо їхати на сервіс, хай там розбираються. Машина практично не глушиться. Мені, чесно кажучи, кольорово, скільки я там тої соляри спалюю, тому що в мене на фірмі немає ні бонусів за, за пережоги, <laughs> бонусів, я маю на увазі мінус бонуси, і в мене немає економії пального. Тобто в мене цього немає. Тобто я заправився, скільки мені потрібно, скільки я спалив, скільки не спалив. Тобто е, в мене є, ну, в мене приходить, тобто е, така якби роздруківка рекомендована на то, де я повинен заправлятися, але опять же це не є панацея. Тобто я можу, я заправляюся від того, як мені е, получається, де я можу там собі, ну, де мені краще. Одним словом, десь так воно виходить. Е, тому, тому, тому якось воно получається в тому всьому справі так. От вам такі коротенькі відео при хорошій сьогодні гарній погоді на рахунок оцього міфу величезного, що якщо ти будеш їхати на ю ес ей, то ти будеш дуже-дуже заробляти. Не будеш ти дуже-дуже заробляти, чуть-чуть більше заробиш, це звичайно, але, ну, не знаю.
Ну, на жаль.
Знаєте, багато хто бере, просто переходить вже на інакші професії. Ну, багато хто дійсно залишає, просто переходить, починає працювати. Ну, не всім така робота підходить, народ. Я ще раз говорю, це не, не є для всіх така робота. Багато хто, ну, хто не працював в тій сфері, вони рвуться сюди, типу, от, блін, класно, туди, якби, ну, думають, що це буде якось у них там нові емоції. Але після там праці, там неділя, місяць, два, вони розуміють, що, що їм ця робота не підходить і до побачення, і лишають то все. Тому треба добре думати.
Коли ви рветеся в цю професію, чи треба завжди розглядати ще якісь другі варіанти. Тому що варіантів завжди достатньо, щоб кудись можна ще було піти працювати. Не всі тільки гроші в транспортному бізнесі, <laughs> їх так само багато в ай ті. Ви завжди задумайтеся про ай ті, чому би ні. <laughs> Багато хто там іде тими тестировщиками вчитися працювати, ще кимось, ще кимось. Що така справа. Добренько. Під'їжджаємо ми до Scale, тобто вагової, бачите, така як один сказав, каже, що то в них намальована машина під душем стоїть. А це вона на ваговій стоїть. Хоча я би теж вам так сказав, що вона якби під душем стоїть або під магнітом, тяжко зрозуміти. Хтось довго думав, щоб цей малюнок намалювати. Ну, але вона, слава Богу, що закрита. Мене це так само безмежно радує. Ви бачите, звідки я знаю, що вона закрита, я вам скажу, ті дві лампочки не блимають. Вона от коли відкрита, оці от внизу, що дві лампочки стоять, вони починають жовтим блимати. Туди-сюди, туди-сюди. Бачите, ми в, в Квебеці, в провінції, все на Франсуа. Я поняття не маю, що там написано, до речі. <laughs> Для мене тут їхні всі бікборди, це, ну, німецька мова, китайські іерогліфи, я не знаю як. Ну, вони там написано, мені взагалі я там їду, навіть не читаю, навіть не заморачуюся. Так вони, бідні, хочуть від того всього від'єднатися. Але бачу, що ця е, опалюється всередині, тому що з труби дим іде, значить буде сьогодні відкрита, що це вагова. Переважно, коли там дим, димка немає, то вона стоїть. А так, якщо димочок пішов, значить буде ще сьогодні і відкрита. Ну, в принципі, чому би і ні, субота. Чому би і ні, бачите, працюю вихідний день, їдемо. Акура біла нас обігнала. І Субару. Ну, вже бачите, оце все сіль. От все, що на машині, от ті от обігнали нас машини, це все в солі. Колись я вам знімлю відео, покажу, як тут а, життя при океані, як розрушає автомобілі. Навіть самих там, здається, самих козирних марок, які там, можна сказати, що вони взагалі там дають і дванадцять, і тринадцять років, ну, гарантії на власне свій кузов. З'їдає, роз'їдає все. Ну, але це все в наступних відео. Дякую, що дивитеся. Коментуйте, розказуйте, задавайте запитання, все, що вас цікавить, буду по можливості відповідати. Обов'язково зробимо е, наш стрім, поговоримо про роботи, хто зараз планує приїхати, як воно тут виглядає, як краще зробити на наш погляд. Тому до нових зустрічей, всього найкращого!